Добрий день. Прошу зареєструватися. Орест Васильович, зареєструйтеся. Прошу всім присутнім зареєструватися. Шановні члени комісії, у нас є зареєстровано 10 членів комісії і один новоприбулий Тимощук Олександр. Отже, в нас є кворум і ми розпочинаємо засідання. Нам необхідно обрати секретаря. Я пропоную секретарем засідання обрати Марію Степанівну. Хто за таку пропозицію? Хто проти? Рішення прийнято. Марія Степанівна, прошу, ходіть. У нас на засіданні є присутні заступник голови держадміністрації по нашому запрошенню Орест Васильович. У нас є присутня Федоришин Валентина. На якій підставі?
Прошу?
На якій підставі ви присутні?
А не можна бути присутні?
Ні, <laughs> не можна. Ми вас зареєструємо представником, видамо вам посвідчення, ви будете право мати в нас сидіти. У нас є присутні Яворівська районна у Львівській області організація партії «Блок Петра Порошенка».
Солідарність я.
На якій підставі? Прошу покинути засідання.
Тобто,
Тобто нема права, є перелік, хто має бути право присутній.
а хто має бути право присутній?
Прошу читати закон. Ми вас зареєструємо сьогодні представником, якщо комісія проголосує, після того ви будете ходити до нас на засідання.
А якщо уповноважена особа, то вам який документ потрібно тоді?
Документ, який підтверджує, що ця дана особа є уповноваженою особою партії.
Довіреність.
Довіреність – це не є уповноважена особа. Ми реєструємо уповноважених осіб. Ви ще не подали документів. Прошу покинути зал. Ми, бачите, ми чекали, я думала, що у вас є якісь документи, що, може, ви маєте.
Ну, ми маємо довіреність, але ви кажете, що вона нам не підходить.
Покажіть ту довіреність. Так, бути представником, але ми ще вас не зареєстрували. Ми мусимо проголосувати, що ви будете представником в нашій комісії. Добре?
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
А ви зараз не можете проголосувати першим питанням?
Хіба, Валентина, хіба якщо будуть такі пропозиції, але ми не маємо ваших документів на представника? Ви здавали документи на представника? Валентина, ну давайте, може, хіба таким шляхом ми зараз будемо розглядати і, може, внесемо, але, Наталю, ми ваших документів взагалі не маємо.
Добре, я вам донесу документ.
<laughs> Не піде на таке порушення ніколи комісія.
То я можу залишитись чи ні?
Ну, лишіться секунду, зараз я подивлюся, зараз, секундочку. Значить, шановні члени комісії, ви ознайомлені з порядком денним. У нас першим питанням є реєстрація кандидатів у депутати Яворівської районної ради. Друге питання – реєстрація представників місцевих організацій партії в нашій комісії. І третє питання – це розгляд заяв про відкликання кандидатур, четверте – різне. В кого які є пропозиції щодо доповнень чи змін в порядку денному?
А що, не може ту дівчинку зареєструвати?
Переставити місцями, зареєструвати і надати їй право бути присутньою.
Ну, бути присутня.
Ну тоді всім. Тоді всім. Всі документи, що за одну дівчинку?
Ну, поки що вона представила документи.
Хто за таке?
Я документи теж представив. Всі документи представили.
Надія Євгенівна.
Ну, тебе хтось виключав?
Хто за те, щоб внести зміни до порядку денного?
Ні, ні, почекайте, ще ні.
Значить, що ставимо? Першим питанням реєстрація представників.
Ні, перше питання має бути прийняття присяги.
Внесене слушне питання. Першим вносимо зміни прийняття присяги. Присяга. Реєстрація представників. Реєстрація кандидатів у депутати, розгляд заяв про відкликання, четверте різне. Добре, значить, в нас є новоприбулий член комісії Олександр Тимощук. Прошу, Олександр.
Давайте проголосуємо за порядок денний.
Зараз, зараз, вже проголосуємо. Чекайте, бо цілий день тут на роботі дуже. Давай.
Ну, я вам трошки підказую.
Добре. Хто за такий порядок денний?
Все, голосуємо.
Проти? Добре, порядок денний є. Прошу, Олександр, зачитайте присягу.
Я, Тимощук Олександр Іванович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечити реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Добре, вітаємо. Реєстрація. Добре, ми привітали Олександра. Питання перше. Реєстрація представників місцевих організацій партій в Яворівській виборчій комісії районній. До нас принесли документи на реєстрацію, поки ті, що мені подали, бо ми там ще маємо розглянути. Від Української Галицької партії Петришин Ірина, від партії «Самопоміч» Федоришин Валентина, від партії «Громадянська позиція» Гевко Ігор, від партії «Свобода» Василь Сувала. Ми перевірили їхні документи. Це ті документи, які як ксерокопії, заява партії, всі в порядку. Там ще є документи, які ми не встигли сьогодні переглянути. Ми будемо мати завтра засідання, решту маємо час, трьохденний термін. А ці були скоріше подані, ми сьогодні мусимо їх проголосувати. Хто за те, щоб представником в нашій комісії був зареєстрований Сувала Василь від партії «Свобода», Федоришин Валентина від партії «Самопоміч», Гевко Ігор від партії «Громадянська позиція» і Петришин Ірина від партії «Українська Галицька партія». Прошу голосувати. Хто за це рішення? Хто проти?
Добре, рішення прийнято. Тепер реєстрація кандидатів у депутати до Яворівської районної ради. Ви всі маєте проект постанови на руках, і ми маємо проголосувати за кандидатів, які вписані у виборчі списки партій. До нас поступило подань на реєстрацію кандидатів 14, з них Українська Галицька партія на 21 особу, Об'єднання «Самопоміч» на 22 особи, Громадянська позиція на 38 осіб, Укроп партія на 19 осіб, партія «Свобода» на 20 осіб, Об'єднання «Батьківщина» на 38, Народний контроль 14 осіб, Народний рух на 23 особи, Партія соціалістів на 22 особи, Радикальна партія 24 особи, Блок Петра Порошенка 38 осіб, Українська народна партія 13 осіб, партія Воля 23 особи, партія Наш край 27 осіб. Відповідно до проекту рішень я зачитаю кандидатів від партій, і ми будемо голосувати. Значить, партія Блок Петра Порошенко: Гнип Орест, Балух Андрій, Барабах Микола, Бачмага Володимир, Боцько Ігор, Була Володимир, Бонц Юрій, Васильовський Михайло, Воєвода Михайло, Галамай Іван, Ганусяк Уляна, Гервас Йосип, Горох Надія, Гринчук Ярослав, Гук Богдан, Дадак Тарас, Дмитрів Михайло, Дудич Марія, Дусько Роман, Іванишин Руслан, Іванушко Оксана, Козак Наталія, Кулик Наталія, Лагно Микола, Лукашик Любов, Малюсейко Тетяна, Онишків Олександра, Онищенко Орест, Петченко Олег, Потупа Ігор, Рак Ігор, Романовська Світлана, Фістечок Володимир, Пасічник Віра, Хробак Тарас, Цидуляк Іванна, Шебіко Олександр. Я читала всіх, всі документи є подані в повному, в належному такому обсязі, без таких суттєвих помилок, там десь граматична чи друга якась помарка ми повиправляли. Партія «Укроп». Дяків Сергій, Данило Андрій, Латишева Вікторія, Лозинська Наталія, Мацина Михайло, Нагорняк Назар, Оліярник Михайло, Низько Віра, Павлисько Ігор, Фазин Дмитро, Проскурова Ольга, Рурат Денис, Середа Зоряна, Супільняк Олег, Стецюк Катерина, Чікіль Віктор, Чорній Іван, Швець Василь, Юрас Володимир.
Партія «Самопоміч». Мотиль Василь, Бурка Наталія, Гавриченко Жанна, Гаращук Андрій, Гусір Оксана, Гуцал Любов, Захарко Юрій, Івасейко Михайло, Каракевич Роман, Катаєв Олександр, Клочник Юрій, Кміть Юрій, Кононов Андрій, Лупій Ганна, Мартиник Андрій, Мілерило Зоряна, Милящий Василь, Павелко Любов, Рубай Василь, Сухейко Назар, Стусик Лілія, Цап Ігор. Партія «Воля», Кенцало Юрій, Брик Михайло, Бурзак Юрій, Гук Андрій, Жінчин Назар, Зорянова Людмила, Зеленюк Петро, Левицька Тетяна, Лойко Ольга, Мар'яш Ганна, Мельник Олена, Мірило Віталій, Нечипорук Вадим, Пецоль Дмитро, Пиж Оксана, Фрус Василь, Рибій Олександр, Таратула Мар'ян, Тучапець Володимир, Хомік Андрій, Чмара Назар, Шалавило Галина, Ямборко Іван. Мацелюк Володимир від Української Галицької партії, Андрейко Віталій, Балух Іван, Дунь Степан, Вань Ганна, Верещинська Любов, Городний Володимир, Запотічний Євген, Зінько Михайло, Карпут Михайло, Козак Ольга, Курляк Ірина, Лойко Юрій, Малець Марія, Мартін Віктор, Петришин Ірина, Стадник Петро, Стень Ірина, Цікало Микола, Шипко Галина, Шипко Петро. Список партії «Народний контроль».
На засідання комісії.
Народний контроль уважно. Пездир Андрій, Жила Іван, Занько Роман, Лучків Василь, Мосур Петро, Мисик Ігор,
Районна комісія. Районна комісія. Угу.
Та Іван,
Пінчак Андрій, Пилипець Богдан, Раб Микола, Сидорова Ольга, Стецик Петро, Федець Степан, Плян Михайло.
Окей.
Я зрозумів. Добре, добре, добре.
Народний рух.
Ага, то вже тоді вже вас дякую.
Кропивницький Мирослав, Дрофяк Наталя, Гула Ярослав, Будка Володимир, Коцун Володимир, Скородинська Людмила, Кужик Юрій, Чорненький Віталій, Біляк Іван, Писик В'ячеслав, Борук Євген, Граль Михайло, Куруч Микола, Гоза Михайло, Кропивницький Олег, Лисак Леся, Макаряк Микола, Митка Роман, Кшик Володимир, Литвин Кропивницька Ольга, Кульпа Іван, Безбородов Володимир, Кульмис Марія.
Що було? Ага. Добре, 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 добре.
Список виборчий список громадянської позиції. Фомкіна Ольга, Антонишин Михайло, Павуцький Мирослав, Брошко Ярослав, Була Катерина, Вараниця Володимир, Гевко Ігор, Герасименко Станіслав, Геть Володимир, Гула Ігор, Дида Петро, Дубневич Микола, Дусько Богдан, Журавський Володимир, Задорожній Іван. Є такі мова, що людина померла, але довідки про це ні документів ми на сьогоднішній день не маємо. Зеленюк Іван, Карпа Іван, Кіт Григорій, Кудлубай Олег, Кудрич Михайло, Марко Богдан, Малосядло Степан, Остапчук Олександр, Павелко Роман, Панібратюк Валерій, Покотило Петро, Саботаж Євген, Стемпіцький Петро, Сулима Богдан, Тацинець Олег, Кузяк Любов, Федак Василь, Фірцович Павло, Ханик Володимир, Худоба Богдан, Худоба Ігор, Чмара Богдан, Юрас Ольга. Партія «Соціалісти». Басараба Петро, Січеокно Олег, Вовк Ярослав, Бучак Микола, Шиш Роман, Юсько Мар'яна, Мархевка Вероніка, Качмар Іван, Цепак Любов, Голяка Іван, Ільчишин Мирон, Бабіш Ростислав, Маркіз Людмила, Князь Іван, Вдович Богдан, Кук Андрій, Дзюба Руслан, Коцюба Софія, Курило Олег, Тістечок Ірина, Мирний Роман, Слісарчук Майя. Партія «Наш край». Майхер Оксана, Олександрович Тарас, Бардійовський Любомир, Біляк Михайло, Борис Зиновій, Буфан Володимир, Василиця Ярослав, Галамай Павло, Гірняк Василь, Кандяк Андрій, Коваль Андрій, Ковальчук Марія, Лопачак Микола, Мандзак Вікторія, Масюк Володимир, Моїсеєв Роман, Онишків Михайло, П'яніков Василь, Пришляк Ірина, Прийма Олеся, Рибак Ганна, Стадник Ігор, Столярчук Віра, Цебрик Мирон, Шот Василь, Юр Іван, Яворський Ярослав. Виборчий список Радикальної партії. Бурдяк Іван, Бурдяк Борис, Вахула Василь, Добиш Світлана, Бучак Іван, Жмуд Володимир, Залізко Іванна, Ковалик Михайло, Ковпак Микола, Лазар Олег, Лісовець Андрій, Лісовець Ігор, Лукачок Світлана, Мацуський Юрій, Михайленко Микола, Ніконенко Олександр, Придиба Сергій, Раб Володимир, Скляр Ярослава, Скобало Юрій, Стельмах Оксана, Фортуна Наталія, Карамбура Святослав, Ходонович Юрій. Кандидати від «Батьківщини»: Кобиця Ярослава, Беняк Юрій, Больван Юрій, Бордоляк Михайло, Боровий Василь, Бучко Марія, Гавловський Іван, Гарбуз Юрій, Гевело Іван, Голова Микола, Гордяк Богдан, Горбенко Любов, Гуль Ольга, Дроф'як Марія, Жила Любов, Іващук Юрій, Канус Ростислав, Карпусенко Володимир, Коритко Петро, Куриш Роман, Кушла Олександра, Лега Ірина, Лінік Анатолій, Луньо Богдан, Манівська Анна, Мелих Михайло, Мороз Григорій, Оркуш Галина, Притка Петро, Родич Андрій, Рубай Роман, Сичак Володимир, Таранов Сергій, Ферцович Марія, Хорунжий Ігор, Цепко Оксана, Черкас Марія. Свобода, Ікавий Ігор, Бесараб Наталія, Бойко Василь, Ванцура Василь, Гула Ярослав, Дацько Анна, Калинович Ігор, Левицький Роман, Микитин Мирослав, Музичка Олег, Никель Любомир, Олдак Людмила, Пеленя Богдан, Пітух Ірина, Проданюк Михайло, Рондяк Ігор, Сахарський Володимир, Школик Василь, Шуман Володимир, Юпин Андрій. Виборчий список Української народної партії. Константінова Любов, Бик Світлана, Гаврих Леся, Калиш Василь, Корабльовський Роман, Лелик Оксана, Лупеско Андрій, Родич Андрій, Сайко Андрій, Залашник Мар'яна, Стадник Богдан, Тимофієва Людмила, Шавало Степан. Значить, ми зачитали кожного кандидата. Ми з вами вже собі розглядали по округах, так? На наступному засіданні ми зачитаємо, які по якому округу йдуть. Ми зараз просто їх зареєструємо, що вони є зареєстровані, по якому округу йде. Це вже буде ближче до виготовлення бюлетня і та інформація, яка нам буде потрібна для оприлюднення. Тобто завтра ми мусимо зібратися. Ми сьогодні спірне питання, бо сьогодні число у нас підходить таке, що ми мусимо зареєструвати. Значить, в нас незареєстрованим залишається одна людина, в якої відсутні документи. Ми її не зачитували. Хто за те осіб, яких я зачитала, зареєструвати кандидатами у депутати до Яворівської районної ради? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Розгляд заяв про відкликання кандидатур. До нас надійшли заяви від трьох осіб про відкликання кандидатур. Це заява Лучківа Василя від партії Громадський рух «Народний контроль». Це заява від Коцюби Софії, партія «Соціалісти». І це заява від Заранової Людмили, партія «Воля». Значить, я вам зачитаю статтю, і ми зараз приймемо, чи ми ці заяви приймаємо, чи ми їх зателефонуємо. Тобто вони є записані. Територіальна виборча комісія скасовує рішення про реєстрацію кандидата у депутати в одномандатному виборчому окрузі, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови. Але скасовує рішення звернення відповідного кандидата в будь-який час після його реєстрації. Тобто, фактично, ми маємо обдзвонити тих людей, бо я їм пояснювала, що ви не можете заяву писати про відмову, тому що ви ще не зареєстровані. Ви можете після реєстрації. Я думаю, якщо, дивіться, це числом першим, сьогодні вони зареєстровані. Сьогодні ми їх зареєстрували, і сьогоднішнім числом є їхня заява про «прошу виключити мене». Тобто вони сьогодні написали заяву, але ми маємо цю заяву прийняти після їхньої реєстрації. Ми сьогодні їх зареєстрували. Сьогодні є реєстрація, сьогодні є заява. Я думаю, що ми проголосуємо за ці заяви, що прошу виключити. Це не є вчорашнє число. Я їм пояснювала, що краще прийти завтра. Наприклад, Коцюба Софія каже, ні-ні-ні, я здалека їду, я не можу. Ну, сьогодні число. Ваші пропозиції?
Це право особи звертатися.
Ні, ну кажуть, що після реєстрації, але
Вони зареєстровані вже.
Там першим пунктом зареєстрували, потім
сьогодні зареєстровані, я тепер другим пунктом зніму.
Все, будь ласка.
так.
Хто за те, щоб звернення таких кандидатів, як Лучків Василь від Народного контролю, Коцюба Софія від партії «Соціалісти», Заранова Людмила від партії «Воля» були зняті з реєстрації.
Прийняти заяву.
Прошу голосувати. Хто проти? Рішення прийнято, значить. Це документ. Значить, порядок денний у нас вичерпаний.